16 донорів у Сумах отримали звання почесного. Вручення посвідчень в обласному центрі служби крові приурочили до Всесвітнього дня донора, який відзначають 14 червня. Чому люди обирають шлях донорства і що необхідно, аби отримати звання почесного чи заслуженого, далі в сюжеті.
Вікторія сьогодні отримує посвідчення почесного донора. Розповідає, вперше прийшла до центру служби крові 5 років тому. Зараз буває тут двічі на місяць. За цей час крові та плазми сумарно здала 18 літрів.
Ти розумієш, що якщо ти не маєш фінансової можливості допомогти людині, ти маєш прийти і можливість прийти і поділитися частинкою своєї крові, нічого не вкладаючи сюди. Ну, день потримати дієтку – це не важко. І зате є осмислення того, що ти врятував життя. Був час, коли трьом членам моєї родини потрібні були також переливання крові, і це було в Києві. І дуже важко було знайти донорів, які прийдуть безкоштовно здати кров для твоєї близької людини.
Сьогодні посвідчення почесного донора вручили 16 людям. Олександр має донорського стажу 20 років.
Я, честно говоря, первый раз не помню, но кому-то, по-моему, нужна была помощь, и нас попросили, и мы быстренько сюда приехали и сдали, по-моему.
Комусь була потрібна допомога, і ми швидко сюди приїхали і здали. Якщо комусь допомогла моя кров і плазма – добре.
Если помогла кому-то моя кровь, это очень хорошо, или плазма.
Якось все спонтанно виходило, їздили, здавали.
Как-то я бесплатно в основном сдаю на детскую областную больницу.
Я безкоштовно в основному здаю на обласну дитячу лікарню. Дітям потрібна плазма.
Деткам нужна плазма.
Я не пам'ятаю імен, прізвищ, але так я часто, коли мої знайомі чи хтось там підписники в соцмережах просять мене, то я їм ну, здаю конкретно для цієї людини.
В базі обласного центру крові на сьогодні 46 тисяч донорів. Щодня сюди приходять, аби здати кров чи її компоненти близько 500 людей. Загалом на Сумщині близько 4 тисяч донорів мають звання почесного. Аби його отримати, необхідно безоплатно здати кров 40 разів або плазму 60. Звання заслуженого ж можна отримати, здавши кров 100 разів або 120 плазму. Таких людей на Сумщині 60.
Нема такого поняття, як потрібний компонент або непотрібний компонент. Будь-які компоненти крові завжди необхідні, і плазма, і кров. А дуже часто запитують, а яка саме група крові найпопулярніша або найбільш потрібна? Також будь-яка група крові завжди потрібна, тому що люди хворіють з будь-якою групою крові. Почесні донори, вони здійснюють безоплатні лише донації, так? І це дуже благородно, скажімо так. Але якщо подивитися в корінь самої ситуації, якщо необхідний компонент і його немає, ви ніяк не синтезуєте ані кров, ані плазму.
За інформацією сайту Donor.ua, на сьогодні у донорському центрі достатньо крові усіх груп, окрім першої позитивної та другої негативної. Це означає, що її вистачає на поточні потреби, але немає запасу.